Було з вами таке. Ти відчуваєш напругу, щось стискається всередині, серце б'ється швидше, а люди навколо кидають. Та заспокойся вже, все нормально. Але що як справа не в тому, що з тобою щось не так? Може, цей світ справді занадто? Бо іноді це не тривожність, це реакція на абсурд, на новини, які змінюються щогодини, на реальність, яка нагадує сценарій антиутопії, на те, що називають новою нормальністю, але яка не має нічого спільного з безпекою. Це не паніка, це твоя нервова система, яка кричить: «Мені тут небезпечно». І вона має право так реагувати. Ти не ламаєшся, ти просто мислиш ясно в обставинах, де все розмито. І відчувати біль, тривогу чи навіть злість у таких умовах – це не слабкість. Це знак, що всередині ще є живе. Не потрібно позбуватися своїх емоцій. Навпаки, дати їм місце, дозволити собі видихнути, визнати – так, це важко, і це не провина. Можливо, змінити світ неможливо, але залишитись чесним із собою – це вже акт сили. І останнє. Якщо цей стан тобі знайомий, не поспішай з діагнозом. Не всіх, хто відчуває, треба виправляти. Бо буває, що саме відчуття – це твоя точка опори, щоб не загубити себе в абсурді.